Впродовж доби двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено два кацапські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та чотири розвідувальні дрони. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох артилерійських засобах, одному засобу протиповітряної оборони та двох радіолокаційних станціях рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованій Новій Каховці пролунали вибухи біля входу в офіс рашистської провладної горе партії «Єдім Росію». Вибухи також пролунали неподалік так званої виборчої дільниці. Неспокійно на території рашистського рейху. Стався черговий збій в роботі основних провайдерів і виникли проблеми з роботою соціальних мереж та інтернет-сервісів. Потужні вибухи пролунали в Курську. Непізнані безпілотники нібито атакували ГАУ Брянськ і ГАУ Белгород, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Повідомляють, що у Красноярську підірвано автівку. На хорошого росіянина перетворено бойовика, який зізнався у вбивстві полонених українських бійців. Оприлюднено супутникові світлини місця падіння збитого Збройними силами України двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року літака далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят рашистських загарбників.